Вітаю! Дійшли ми до підсумкової практичної роботи по електронним таблицям. В цій роботі ми використаємо усе те, що розглядалось і вивчалось на попередніх уроках. Робота доволі складна і доволі велика. Ну, це підсумкова робота. Ну, у вас практично є цілий тиждень для того, щоб цю роботу потихеньку виконувати. І дивитесь це відео, і по відео, по інструкції, те, що я показуватиму і розповідатиму, можна не за один раз, але цю роботу зробити. В чому суть роботи? У нас є файл, який ви повинні завантажити собі на комп'ютер. Це файл називається «Автомобіль». Завантажуємо, відкриваємо, от бачимо, отакий ось у нас є файлик. Марка автомобіля, модель, стан його, колір, ціна, рік виготовлення і так далі. Нам потрібно, виконуючи редагування, форматування таблиць, використовуючи умовне форматування, використовуючи формули, створити на цьому аркуші от отаке, те, що показано тут на скріншоті. Насправді тут фактично використано усе те, що ми вивчали на попередніх уроках. Нічого тут нового фактично немає. Ну, почнемо. Перш за все, уважно читайте те, що потрібно зробити, і виконуємо все згідно інструкції. Значить, нам необхідно відформатувати за зразком кольори, вирівнювання, межі, перенесення по словах і так далі. Значить, я періодично буду звертатися до цього зразка. Дивимося. Перш за все беремо шапку нашої таблиці, бачимо, що у нас, по-перше, написано в два рядочки. По-друге, колір жирний, ну, такий синій чи голубий, використана заливка і зроблена сітка. Робимо ось наша шапка таблиці, виділимо ми. У два рядки вибираємо режим перенесення, перенести текст, робимо жирним, вирівнювання по центру по центру, колір виставляємо, ну, якийсь синій чи голубий, який виставити. Також виставляємо якусь заливку, не потрібно тільки дуже яскраву. І встановлюємо межі.
От фактично шапку ми зробили. Єдине, що тут у три рядки треба трошки цей рядок розтягнути, а цей навпаки стягуємо, щоб було так, як на зразку. Ну, власне, шапку оце ми зробили. Дивимося на наш зразок, бачимо, що, ну, принаймні, дуже схоже. Треба добитися, ну, можливо, з кольором я трошки не вгадав. Ну, колір тут не має такого принципового значення, хай буде такий. Так, є. Далі, наступне завдання. Виконаємо умовне форматування. А, ще не все. Це ж ми тільки шапку таблиці зробили. Тепер переходимо до основної частини таблиці. Знову дивимося на наш зразок. І дивимося на вирівнювання. Тут цей стовпчик по лівому краю, по лівому краю, по лівому краю. Дивимося. По лівому, по лівому, по лівому. В принципі, нам проходить. Далі дивимося. Пробіг по лівому, це знову по лівому. А останні два стовпчики вирівнювання йде по правому краю. Значить, беремо останні два стовпчики, ось вони. І робимо вирівнювання по центру, по правому краю. От отак воно повинно у нас виглядати. Так, є. Далі. <clears throat> Також ми бачимо, що тут є сітка таблиці створена. Робимо сітку. Виділяємо нашу таблицю. Ну, межі. І даємо межі. Ну, от фактично, оце вже воно близьке до нашого зразка суто по зовнішньому вигляду. Тепер переходимо до наступного завдання. Виконати умовне форматування стовпців колір та ціна. Ну, спочатку з кольором попрацюємо. От наш стовпець колір. Виділяємо його. І умовне форматування. Беремо правила виділення ячейок. І тут нам потрібно зробити так, щоб якщо, наприклад, в цій ячейці написано слово червоний, то вона повинна мати червону заливку. Шукаємо, це текст містить. І заходимо, ось червоний вже прописався, користувальницький формат, заливка, і вибираємо червоний колір. І, окей. І тепер у нас усі ті, що червоного кольору, ну, також ще звертаємо увагу на колір самого тексту. У нас червоний і чорні букви. В принципі, у нас таке саме. Червоні, ну, можна жирним ще зробити. Ой, не те зробив. Жирним ще зробити.
О, мабуть, отак воно виглядатиме. Нормально. Точно так само робимо з рештою. Так, виділили. Ну, давайте зробимо чорний. Умовне форматування, правила виділення. Так, текст містить. Отут пишемо чорний. Пишемо так, як воно написано. Шукаємо користувальницький формат, заливка, чорний. Але у нас чорний шрифт на чорному фоні видно не буде, тому текст, от якщо подивитися на зразок, у нас написаний буде білим кольором. Тому зразу ж, не нажимаючи ОК, заходимо у шрифт. І ось у нас колір шрифта вибираємо білий. І нажимаємо ОК, ОК. От у нас, дивіться, що вийшло. Заливка чорна, колір шрифта білий. Ну, так, далі робимо точно так само все. Ну, я швидко все буду виконувати, щоб... Так, беремо білий. Заходимо знову в користувальницький формат. Заливка, вибираємо білий колір. Окей. І в нас ще є зелений, жовтий і синій. Точно таким самим способом. Містить текст, пишемо зелений, зелений, користувальницький формат, заливка зелений. Окей, жовтий, містить текст, жовтий, заходимо в заливку, жовтий, окей. І синій залишився. Текст містить, синій, синій, користувальницький формат, ну, вибираємо синій. Ну, можна світліший, можна темніший, це не принципово. От фактично ми зробили усе згідно зразка. Що дає оця заливка? Чому ми користувалися якраз умовним форматуванням? Тому що, якщо, наприклад, ми отут поміняємо назву кольору, то, відповідно, його зміниться і його заливка. Тобто це не просто якісь кольори. Ці кольори, вони прив'язані до тексту ячейки. Тобто, якщо я отут напишу, наприклад, замість білого напишу слово чорний і нажму клавішу Enter, то, відповідно, ячейка стане чорною. Тобто, в нас таблиця змінюватиметься автоматично, оскільки ми прописали умову, за якою працює наша заливка.
Далі йдемо, дивимося на наш зразок, переходимо на останній стовпчик. Тут у нас використано два види умовного форматування. Це гістограмний, тобто ці полоски. Зробимо, виділяємо. Умовне форматування кольорові шкали чи гістограми ось, і вибираємо якусь гістограму. Ну, хай оця буде, мабуть, тут використана. Є. Знову виділяємо. І другий це у нас набори значків. Ну, тут, мабуть, оце і використано. Дивіться, щоб воно відповідало тому, що в нас на зразку. Дві зелених, тоді три червоних униз відповідає. Але ми бачимо, що отут у нас трошки <clears throat> не пішло. Не пішло в нас, це може бути із-за того, що Excel сприймає це не як число, а як текст. То от якщо таке станеться у вас, то правою кнопкою клацаємо, заходимо в формат ячейок і ставимо числовий. Давайте, або можна взагалі витерти 856 825 і написати ще раз 856 825. От все, запрацювало. Ну, тобто, виходить, чого у стрілочки цієї не утворювалося, тому що Excel, ну, якимсь чином, є така штука, яка називається формат ячейок. І цей формат ячейок, якщо він стоїть, наприклад, текстовий, то виглядатиме, число ви можете написати і так, і так, але для Excel це буде не число, а текст. Тому він не може застосувати оце форматування. Ну, от ми виправили цей недолік. Є. Значить, ми от зовнішній вигляд таблиці практично вже зробили. Далі йдемо. <clears throat> Наступне. Вертаємося до нашої умови. Створити, заповнити формули для інформації про кількість нових автомобілів та найбільшу ціну. Ну, перш за все, щоб заповнити формулу про кількість нових та найбільшу ціну, треба створити табличку, яка знаходиться внизу. Тобто оцю табличку. Кількість нових автомобілів і найбільша ціна. Пропускаємо один рядок і пишемо кількість нових автомобілів. Так, клацаємо в один рядок, нажимаємо перенести текст, щоб було в два рядки, і зразу вирівнюємо по центру по центру. І друге треба назвати найбільша ціна. Пишемо найбільша Найбільша ціна. Так само переходимо на якусь іншу ячейку, вертаємося сюди, перенести, вирівнюємо. Заливаємо так само, зараз я зменшу трошки, щоб було видніше. Так само, як отут ми заливку використовували, робимо колір той самий і шрифт жирний. Тут ми зробили так само, як угорі. А, і межі ще треба нам встановити. Клацаємо з межі, сітка оця є. Так, кількість нових автомобілів. Нам потрібно отут прописати формулу, яка буде считати кількість нових автомобілів. Яким чином це можна зробити? Як це ну, взагалі працює? І, ну, давайте, може, почнемо з простішого, з найбільшої ціни. Найбільша ціна, виділяємо. Це вже функції в нас пішли. Використання формул. Виділив я стовпчик з ціною. Заходимо в формули. А ні, спочатку не так. Виділяю спочатку ячейку, оцю, де буде формула. Заходимо, відкриваємо вкладку формули, відкриваємо вкладку максимум і виділяємо проміжок, з якого нам потрібно шукати максимум. Нажимаємо клавішу Enter. І ми отримали ось ячейку з найбільшою ціною. Ну, бачите, тут жирним ще виділено. Давайте на головну панелі виділимо жирним кольором. Вирівнювання по правому краю. Дивимося на скріншот. У нас теж вирівнювання йде по правому краю. Далі повертаємося на скріншот. Кількість нових автомобілів. Як прописати формулу, яка б у нас рахувала кількість нових автомобілів? В Excel є така функція, яка, ну, це залежить від версії Excel, який у вас стоїть. Ця функція, вона підраховує, скільки разів зустрічається це слово в певному стовпчику. Ну, в мене функції, вони російські, тому у мене ця функція виглядає, я переходжу на російську мову, і в мене це буде виглядати так. Счет записується, ось, счет если. Двічі клацаю, от таким чином ось виглядає. Счет если. Якщо у вас не перекладена на російську мову функції, а вони на англійській мові, то можна використовувати функцію, ну, це та ж сама функція, тільки на англійській мові. COUNTIF, ось я виділив її. COUNTIF.
Можна почати писати, треба перейти на англійську мову і почати писати, і воно у вас там з'явиться. COUNTIF. В російській версії, коли счет если, відкривається дужка, значить, що нам треба прописати? Нам тут тепер треба вказати проміжок, з якого ми будемо шукати. Що ось цей проміжок я просто виділив, і воно показало ось мені. Далі ставимо крапку з комою. І далі в лапках пишемо слово. Ну, що робить ця функція? До речі, я не сказав зразу. Ця функція повинна в нас считати, скільки разів в цьому стовпчику зустрічається якесь слово. Ну, в нашому випадку це слово "новий". Це слово нам потрібно написати в лапках. Я відкриваю лапки і в лапках пишу "новий". І потім потрібно закрити дужку. І от таким чином, якщо у нас 1, 2, 3, 4, 5 тут є разів зустрічається слово "новий", то результат цієї функції це буде число 5. Нажимаємо Enter. І от маємо результат. Бачите, робимо жирним. Це функція, тому якщо я, наприклад, отут замість уживаного напишу, наприклад, "новий" і нажму зараз Enter, то відповідно отут повинно вже 6 бути. Дивіться. Бачите? Тобто наша функція працює, вона рахує, скільки разів зустрічається дане слово в стовпчику. Ну, в нашому випадку слово "новий". Так само ми можемо прописати, щоб считала, скільки вживаних автомобілів, наприклад. <clears throat> Є. Наступне завдання у нас: нам потрібно створити окрему табличку для підрахунку кількості автомобілів різного кольору. Ця табличка нам потрібна для того, щоб потім на основі неї побудувати оцю діаграму кольорів. Червоний, білий, чорний, зелений, жовтий, синій. Ми використовуємо 6 кольорів. Ну, десь збоку отут беремо і будуємо. Ну, послідовність не важна. Червоний, зелений. Можете свою використати послідовність. Головне не пропустити якісь кольори. Жовтий, синій, у нас ще є білий, білий і чорний. Чорний. Во. Так, є. Виділяємо, робимо межі, робимо заливку, вирівнюємо по центру по центру, надаємо колір і робимо шрифт жирним. От, дивіться.
Ну, те, в якій послідовності ви переглядаєте кольори, це, в принципі, не так важливо. Є. І тепер отут нам треба прописати формули. Не вручну считати сидіть, отак. А нам треба, щоб таблиця обробляла дані автоматично. А для цього потрібно прописати формули вручну. Спочатку, да, це займає певний час, але коли вже ця таблиця готова і формули прописані, то будь-які зміни десь отут, наприклад, автоматично буде мінятися все. І от в цій таблиці і діаграма буде змінюватися, і так далі. Ну, ця та ж сама функція, що ми використовували ось для кількості автомобілів. Нам треба фактично посчитати, скільки разів зустрічається слово "червоний" в цьому стовпчику. От для цього, ну, оскільки в нас функція, бачите, вже є, то я можу просто взяти, скопіювати оцю ячейку. Копіюється не число, копіюється формула. Так, нажимаємо Enter. Виділити цю ячейку і так, я не скопіював, тільки копіювати. Переходжу сюди і даю команду вставити. Зараз тут виходить 0, оскільки працює відносність координат. Чому? Тому що отут у мене було Е2, Е16. Воно працювало для цього стовпчика. А отут мені треба прописати, щоб працювало для оцього стовпчика. Ну, пропишемо. Значить, назва стовпчика C. Нам потрібно перейти на англійську мову, тому що назви стовпчиків йдуть на англійській мові. І отут, де H2, H витираємо, пишемо C. Не C, а C. C2 і C велике 16. І замість слова "новий" витираємо і пишемо "червоний". Червоний. І таким чином воно буде переглядати оцей стовпчик, і воно видасть нам, скільки разів зустрічається слово "червоний" в цьому стовпчику. Нажимаємо Enter. От ми отримали результат 5. Далі так само беремо, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо. І, відповідно, знову робимо те ж саме, що ми робили. А це в нас далі колір буде не червоний, а зелений. Так, зелений. Раз. І назва ж знову не D2, а повинно бути C. 7 велике. C. В кожному цьому ми змінюємо. C. Так. Enter. От один раз зелений зустрічається. І так робимо далі до кінця. Зараз я зупиню відео, зроблю, щоб не затягувати його.
Так, я виконав усе. Значить, дивіться ще раз. Формули в ячейках. Формула фактично йде счет если це 2, це 16 червоний. Далі наступна ячейка. Счет если це 2, це 16 зелений. Тобто, фактично, ці ячейки, вони відрізняються лише одним. Ну, формули, точніше, в ячейках відрізняються лише одним. Це назвою кольору. Але, відповідно, формула оця підраховує, скільки разів слово червоний зустрічається, зелений, жовтий і так далі. Це формула. І якщо, наприклад, у нас знову ж таки міняється, от, наприклад, якщо в мене білий, білих 3, червоних 5. Якщо я, наприклад, отут замість слова червоний напишу білий. Дивіться, що буде. Ой, англійська мова у мене стоїть. Зараз напишемо білий. Дивіться, червоних зараз 5, білих 3. Я нажимаю клавішу Enter. І автоматично тут побіліло, червоних стало 4, білих теж стало 4. Тобто усе у нас працює. Тобто, завдяки використанню формул у нас автоматично це все діло підраховуватиметься. Якщо, наприклад, ми зробимо тут усі, ну, попишемо усе, наприклад, жовтий, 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 то тут, відповідно, буде по нулям, тільки жовтий буде те, що потрібно. Так, далі йдемо. Наступне завдання. А наступне завдання нам побудувати діаграму кольорів автомобілів. Ну, кругову діаграму. Як це зробити? От для того, щоб цю діаграму побудувати, ми зробили отаку табличку. Виділяємо цю таблицю, нажимаємо «Вставка». Ось наші діаграми, ось вона. Раз, вибрали. Поставили, вибираємо дизайн. Назву діаграми пишемо згідно зразка, а на зразку у нас написано кольори автомобілів. Є. Але тепер у нас є легенда. Дивимося на наш зразок. Але є в нас така неузгодженість, тому що тут у нас чорний, білий, червоний, жовтий, зелений, синій, а тут кольори зовсім чомусь по легенді не такі. Тому нам треба змінити кольори згідно от того, що в нас є. Ну і поїхали от з чорним кольором. Чорний кольор – це ось оцей. Треба двічі клацнути, щоб виділився оцей сектор. Бачите? З правого боку відкриється панелька, нажимаємо заливка, заливка і вибираємо заливку чорну. Воно міняється не тільки тут, а воно зміниться і в легенді. Бачите, чорний стане. І так поїхали. Зелений. Зелений це у нас чомусь отакий став.
Тут в нас воно вже відкрито, тому просто міняємо кольори. Жовтий. Жовтий — це оцей. Робимо його жовтим. Так, це в нас фіолетовий, це в нас повинен бути синій. Голубий — це в нас повинен бути білий. І оцей повинен бути червоний. Так, закриваємо цю панельку, переміщуємо трошки. Все. Ми зробили фактично, <clears throat> бачите, ось порівняємо це із тим, що у нас. Ну, у нас тільки вниз направлено, а тут направлено діаграма вгору, але по зовнішньому вигляду вона абсолютно така ж сама. Оскільки ми це все робили по формулах, то очевидно, що, дивіться, якщо ми отут будемо міняти, ну, наприклад, якщо у нас з'явилося, наприклад, два білих автомобілі ще, ми міняємо білий, Enter, то буде мінятися отут заливка, буде мінятися отут в оцій таблиці, і, відповідно, автоматично змінюватиметься і діаграма. Дивіться, раз. І ще один я зроблю зараз, білий, білий, два. Тобто, бачите, завдяки використанню формул наша таблиця в автоматичному режимі, вона буде заливку міняти, підраховувати кількість кольорів автомобілів і, відповідно, автоматично буде перебудовувати діаграму в залежності від того, які кольори у нас є. Коли оце виконали, зберігаєте цей файлик і надсилаєте для перевірки. Успіхів, до побачення!